У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за серпень 2025 року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто 3 ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто 20 ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Mortal Kombat 1 – це новий перезапуск легендарної файтинг-серії, де бог вогню Лю Канг створює нову реальність. Події відбуваються у новій реальності, створеній богом вогню Лю Кангом. Лю Канг переписав історію, давши шанс старим героям і лиходіям почати все з чистого аркуша. Але навіть у цьому мирному світі старі конфлікти та амбіції швидко знову приводять до кровопролиття. Поступово формується змова, яка загрожує зруйнувати новий порядок, і знайомі персонажі, хоч і з іншим минулим, знову опиняються у вирі смертельного турніру, де доля світу вирішується у кровавих боях. У грі присутні багатокористувацькі режими, а саме прості бої, рейтингові бої та король гори. У грі також присутній локальний режим на одній консолі. Складність 4 з 10. Час для отримання платини займає від 40 до 70 годин. З приводу оптимізації на PS5, гра працює у ідеально стабільних 60 FPS. Я вважаю, що це дуже круто отримати по підписці один з найкращих файтингів індустрії з гарним сюжетом на 12 годин, який можна пройти буквально за один вечір. Також ви можете класно провести час з друзями, наприклад, організувати турнір. Одним словом, це невмираюча класика. Ех, шкода, що я придбав преміум видання цієї гри помилково під час Чорної п'ятниці, а потім мені довелось придбати саму гру окремо. А треба було просто дочекатись PS Plus. Можете привітати мене у коментарях. У гри відсутня українська локалізація. Marvel's Spider-Man Remastered – це оновлена версія найкращої супергеройської гри. Так, серія ігор Batman Arkham набагато гірша, у яку також входить три сюжетні доповнення. Раніше Sony роздавали версію для PS4, а тепер нарешті для PS5. У центрі сюжету вже знайомий нам Пітер Паркер. Проте він уже 8 років служить суспільству як людина-павук. Закінчив коледж, працює фотографом, розійшовся з Мері Джейн, живе сам та інколи допомагає Отто Октавіусу з його проєктом.
Пітер зустрічає вже знайомих нам членів зловісної шестірки, які об'єдналися заради ідеї помститися людині павуку за події у минулому. Ну а далі ви вже знаєте. Це одна з моїх найулюбленіших ігор взагалі, адже я, як і більшість, був фанатом людини павука у дитинстві. У першу чергу я полюбив Marvel's Spider-Man саме за драматичний сюжет, який викликав у мене купу емоцій. Я взагалі вважаю, що це найкраща історія про Пітера Паркера, яку бачив світ, в порівнянні з усіма фільмами Сема Реймі, Марка Уеба, Джона Уотса разом узяті. Сюжет гри максимально дорослий, драматичний та ставить гравцеві постійні питання щодо відповідальності. Я буквально ридав у кінці, коли перший раз проходив гру у вересні 2018-го. Ех, були часи. Marvel Spider-Man також заповнена купою великодок та відсилань на комікси, фільми, буквально на все, що пов'язано з Людиною-павуком і не тільки. Тож, якщо ви великий прихильник Людини-павука чи Marvel загалом, ви маєте полюбити цю гру. У грі також присутній відкритий світ, а саме ігрова репліка острова Манхеттен, який також наповнений різними додатковими квестами та великодками. Звичайно, він не йде ні у яке порівняння з іграми Rockstar, але це і не потрібно. У грі є також цікаві додаткові квести та інші активності. Наприклад, різні злочини, які рандомно з'являються на мапі, рюкзаки Пітера, у яких завжди мають бути якісь цікаві речі, які пов'язані з самим лором Всесвіту Марвел, фотографування відомих реальних та вигаданих пам'яток острову Манхеттен, а також лабораторії Гаррі Осборна. А, ну і без аванпостів не обійшлося. Тож, так би мовити, Marvel Spider-Man ідеально втілює формулу сучасних асасинів, без наявності мікротранзакцій та подібного лайна. До речі, з приводу мікротранзакцій, у гри присутній величезний вибір костюмів, і більшість з них мають унікальні здібності, і це все безкоштовно. Хіба можна таке уявити зараз? Як я й казав раніше, якщо ви є прихильником Людини-павука, ця гра зробить вас щасливим. Стосовно ігроладу, у Marvel Spider-Man все ідеально. Польоти на павутині та загалом мувмент виконаний просто ідеально. Літати по місту на павутині – одне задоволення. Робити сальто та інші трюки у повітрі ніколи не набридає. Ти буквально відчуваєш себе людиною-павуком. Боївка також виконана на якомусь просто фантастичному рівні. Мені особисто ніколи не набридало битися з ворогами, адже завдяки класній системі прокачки, великим вибором гаджетів та плавним анімаціям, битви з ворогами стають супердинамічними. Ви можете замотувати ворогів у павутину, підкидувати їх угору, притягувати до себе їхню зброю та кидатися нею, кидатися ворогами та багато іншого. А найголовніша фішка боївки, як на мене, використання предметів навколишнього середовища. Багато предметів ви буквально можете притягувати до себе та кидатися у ворогів, приклад бруківку чи каналізаційні люки. Завдяки усім цим елементам кожна битва з ворогами відчувається унікально та не повторюється, що робить гру ще цікавішою. У грі також присутні quick-time івенти, які далеко не усім подобаються, але, як на мене, вони тільки додають більший ефект занурення та кінематографічності. Я пройшов гру на платину 5 разів та провів у ній більше 110 годин. Проте у гри є також суттєві недоліки: нудні секції, де нам потрібно грати за Пітера чи Мері Джейн та виконувати нудні завдання. Механіка стелсу доволі погано виконана, адже на аванпостах стелс не має жодного сенсу, оскільки з'явиться друга хвиля ворогів, які за замовчуванням помітять головного героя. Інколи у грі з'являться деякі баги, які не є критичними, але все ж таки неприємно. Ну і нове обличчя Пітера Паркера, яке зазнало радикальних змін і стало набагато гірше у порівнянні з версією для PlayStation 4. Так, ви правильно зрозуміли, вони раптово вирішили змінити актора зовнішності, для того, щоб Пітер став більше схожим на Тома Холланда, адже Пітер став менш емоційним та стерильним, як на мене. Проте, і незважаючи на усі недоліки, я рекомендую цю гру усім, як фанатам супергеройщини, так і любителям ігор з гарним сюжетом. Ну і у гри є також суттєвий недолік, а саме у гри відсутня українська локалізація. Sword of the Sea – це атмосферна пригодницька гра від творців Journey та Abzû, де гравці мандрують хвилеподібними пустелями на чарівному мечборді, відкриваючи давні руїни і пробуджуючи зниклий світ. Я вважаю, що це дуже круто отримати нову гру по підписці, та ще й на релізі. Earth Defense Force 6 – це кооперативний шутер від третьої особи від D3 Publisher, де гравці у ролі солдатів EDF відбивають навали гігантських комах, роботів і монстрів, рятуючи землю від тотального знищення. У гри присутній багатокористувацький режим до 4 гравців. Складність 6 з 10. Час для отримання платини займає від 200 до 400 годин. Я вважаю, що це дуже круто отримати по підписці кооперативний сюжетний шутер від третьої особи на сотню годин. Кооперативні ігри зі сюжетом є доволі рідким явищем у наші дні, тому я особисто рекомендую спробувати цю гру. До речі, як на мене, гра виглядає як Helldivers 2 на мінімалках, так би мовити. У гри відсутня українська локалізація. Unicorn Overlord – це тактична рольова гра від VanillaWare, де гравець веде армію героїв, щоб відвоювати своє королівство, об'єднуючи союзників і приймаючи стратегічні рішення на полі бою. Сюжет розгортається навколо принца Алена, спадкоємця знищеного королівства, який після багатьох років вигнання піднімає повстання проти імперії Зенотрія, збирає під своє знамена союзників з різних земель і намагається повернути собі трон та об'єднати розрізнені народи, щоби відновити мир і справедливість. У грі присутній багатокористувацький режим, але він специфічний. Це онлайн PvP арена, яка стає доступною після проходження частини сюжетної кампанії через Колізей. Складність 7 з 10. Час для отримання платини займає приблизно сотню годин. Думаю, фанатам аніме та рольових тактичних ігор має сподобатись, а я аніме не люблю, тому швидше за все я проходити гру не буду. У гри відсутня українська локалізація. Atelier Ryza 3 Alchemist of the End and the Secret Key. Це рольова гра від Koei Tecmo, де Райза та її друзі вирушають у подорож, щоб дослідити таємничі острови, що з'явились біля їхнього рідного міста, розкрити секрет ключів, які приховують силу, здатну змінити світ, та врятувати власний світ від нової загрози. У гри відсутній багатокористувацький режим, складність 3 з 10. Час для отримання платини займає приблизно від 60 до 80 годин. Чергове аніме у добірці, як і попередня гра. У гри відсутня українська локалізація. А ось це кацапське лайно оминайте стороною та не споживайте його, а краще задонатьте на ЗСУ, щоб подібних ігор більше ніколи не існувало.
Harold Halibut – це створена вручну сюжетна гра від Slow Bros з ретро-футуристичною атмосферою про дружбу та пошук справжнього значення дому на гігантському космічному кораблі, затонулому в океані далекої планети. Події гри розгортаються на гігантському космічному кораблі Федора-1, який 250 років тому залишив Землю в пошуках нової придатної планети, але після аварії опинився затонулим в океані далекого світу. Головний герой – скромний технічний працівник Гарольд, допомагає вченій Жанні Маро знайти спосіб знову запустити корабль і повернутись додому. У процесі він виконує доручення мешканців станції, розкриває таємниці планети та навіть зустрічає розумного водного гуманоїда, чий народ живе в глибинах океану. Це історія про дружбу, пошук сенсу слову дім і маленькі людські моменти, що народжуються навіть у найвіддаленіших куточках всесвіту. У гри відсутній багатокористувацький режим. Я вважаю, що це дуже круто отримати подібну гру по підписці, адже проєкти, які зроблені за допомогою пластилину, велика рідкість для ігрової індустрії. Та й загалом мені дуже подобається візуал цієї гри, тому особисто мене гра дуже сильно зацікавила. Можливо, і вам сподобається. У гри відсутня українська локалізація. Coral Island – це симулятор ферми від Stairway Games, де гравець залишає метушливе місто, щоб облаштувати власну ферму, піклуватися про тварин, досліджувати океан і будувати стосунки з спільнотою острова. Ви граєте за героя, який залишає метушливе міське життя та переїжджає на тропічний острів, щоб відновити занедбану ферму. Поступово ви вирощуєте врожай і доглядаєте за тваринами, рибалите, пірнайте та очищуєте океан від забруднень, досліджуєте печеру, відбудовуєте ресурси та боретеся з монстрами, будуєте стосунки з мешканцями, можете одружитися та завести дітей. Ну це якщо у вас справжніх немає, то можете віртуальних завести. Берете участь у фестивалях і виконуєте завдання, пов'язані з чотирма вівтарями острова. Це тепла історія про відродження громади, турботу про природу та пошук свого місця серед нових друзів. Гра підтримує кооперативний мультиплеєр. Я вважаю, що симулятор ферми по підписці з кооперативним режимом не буде зайвим, адже такі ігри також інколи потрібні. Особливо, коли хочеться якось згаяти час, і у таких випадках подібні ігри трапляються у нагоді. А ще враховуючи, що у гри є багатокористувацький режим, то можна провести декілька цікавих ігрових сеансів з друзями. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 19 серпня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка доволі непогана, навіть гарна, адже у ній ми отримаємо найкращий файтинг з сюжетом, найкращу супергеройську гру, нову гру, яку роздають на релізі, кооперативний шутер, аніме, сюжетне інді та симулятор ферми. Але у цієї добірки є також суттєвий недолік у вигляді кацапського лайна. Ну і у цієї добірки немає жодної гри з українською локалізацією.
Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забути залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою сторінку Донателло. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!